Вітаю всіх на своєму каналі. В общем, зробив я підйомник. За кадром уже сам піднімав, і піднімається воно доволі таки неплохо. Ставала людина, яка весом 60 і более кілограм, піднімалась непогано. Ось подъём. Раз, два. То есть, если брать донизу, ось, не заламує трошки цей. Ну, тут можна регулювачну якусь тяжку, якщо це буде потрібно. Тут вушка будуть там для якогось оборудовання. Тут буде тяжка. Робота ідеальна. Ось піднімається до упора. Рівнесенько. З одним приходом. Так, що касательно підшипників. Тут сварне, все максимально на болтах, все розбирається. Ось тяжка, ці тяжки, все, це все максимально розбирається. Повністю ось цю. Тут все легенько, люфти мінімальні. Так, вийшов я з положення, щоб не приварювати сюди, воно не було розбірним. Ось все. Піднімаю вверх. А ну, Сашунь, сюди. Ось <clears throat> це в мене 24-й вал. На нього знайшов трубку. Ну, більш-менш вона плотненько. Позасверлював фаски під болти. І тут всередині, ну, воно видно, такі ось конусні конуса поробив, воно ось так всередину стає, отак ось. І не привертається. В общем, кому сподобалось, палець вверх. Всім до побачення.